Сьогодні на Майдані Незалежності міста Косова ми зібралися, щоб віддати шану і честь, провести в останню дорогу воїна, захисника рідної землі, який віддав найдорожче – своє життя за рідну землю і за кожного з нас. Валерій Феденчук, житель селища Кути, 1969 року народження, стрілець, оператор, старший сержант. Він став до лав Збройних сил України ще в січні 22-го року. Пройшов славний бойовий шлях. Загинув 10 лютого 2025 року в Запорізькій області, виконуючи бойове завдання. Герої новітньої історії України – це люди, які віддали ідеї боротьби за вільну, соборну, незалежну державу вище своїх особистих мрій, планів і свого життя. Їхні імена золотими літерами будуть вписані в історію національно-визвольної боротьби за волю і незалежність України. І найменше, що ми можемо зробити, щоб гідно вшанувати їхню світлу пам'ять, це продовжити боротьбу і здобути таку жадану ними перемогу. Вічна пам'ять, вічна шана, вічна слава і честь захисникам рідної землі.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль ти, мамко, буде, ці не жаль ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Боже, милостивий, будь нам грішним, Боже, очисти гріхи наші, прийми молитву за воїна-героя Валерія, який віддав найцінніше дар свого життя.
Благословений воно завжди, нині, повсякчас і на віки віки.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти, зціли немочі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє,
нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, сила і слава Отця, Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
З нами спочили праведників, душу воїна Твого спасе у покій, і збережи його в блаженному житті, коло тебе, чоловіколюбче.
Спасе упокій і збережи його в блаженному житті, коло тебе, чоловіколюб. У твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокій душу спочилого слуги Твого, бо Ти єдиний чоловіколюбе.
Слава Отцю і Сину, і Святому й Духові.
Ти єси Бог, що до аду зійшов, і закований з кайданів визволив, самі душу слуги Твого упокій.
І нині повсякчас, і на віки віків.
І на віки віків.
Амінь.
Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила,
Невинна непорочна Діво, що без мене породила,
тому моли, щоб спаслася душа його.
тому молися, спаслася душа його.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
помилуй.
Ще молимось за спокій душі загиблого воїна героя Валерія і за відпущення йому всякої провини вільної же і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І що ми Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів Його Христа безсмертного Царя і Бога нашого, просимо.
Подай, Господи.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Боже, духи всього тілесного, Ти смертю смерть подолав, диявола знищив, життя світові Твоєму подав. Сам, Господи, упокій душу воїна Валерія у місті світлім, у місті квітучім, у місті спокою, де немає ні журби, ні зітхання, всякий гріх, що вчинив він словом, ділом, думкою, все прости, бо немає людини, яка жила б і не згрішила. Ти один без гріха, правда Твоя, правда вічна, і слово Твоє є істина.
Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій спочилого новопреставленого Героя України, загинувши Валерія, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем, пресвятим, милосердним, животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Живими мертвими володіє Христос, істинний Бог наш, за молитвами Пречистої Твоєї Матері, святославних Івана апостолів, душу новопреставленого героя воїна Валерія, що віддав життя за Україну, за кожного з нас, в оселях праведних осінить до місця лона Авраама, Ісака, Якова, покої до праведних приєднає, його помилуй і спасе, бо він є добрий і людинолюбний.
Амінь.
У блаженному спінні вічний спокій подай, Господи, душі новопереставленому слузі Твоєму воїну, Валерія сотвори йому тут поміж нас молитві вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Зі святими упокій, Христе, вічная пам'ять.
За блаженну пам'ять, спокій душі воїна героя Валерія. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Всі разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби Твоєї, бо Ти породила Ісуса Христа, Спасителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Спасителя душ. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь.
В ім'я Отця і Сина, Святого Духа, слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорога згорьована родина, всечесні отці, воїни, побратими, наша влада і скорботний Майдан. Сьогодні ми зібралися на цій площі, щоб вчергове зустріти належним чином з повагою і пошаною нашого воїна-захисника, загиблого героя Валерія, котрий з 15-го року став на захист батьківщини і воював до цього часу. Захищаючи землю від ворога, нападника, агресора, повернувся на щиті додому, щоби знайти вічний спочинок у тій рідній землі, яку боронив ціною свого життя. Попри всі біди, негаразди, які з нами стаються, дорогі брати і сестри, апостол Павло нас навчає за все дякувати Богу. За всі благодіяння, знані, незнані, за явні, неявні. Ми не завжди знаємо ту дорогу і каже то приказка, що шляхи Господні несповідимі. Ми не знаємо, як і чому Господь нас веде, але знаємо точно, що Господь не хоче смерті грішника, хоче, щоб ми всі навернулися, покаялися і були живими. І ми, християни, розуміємо, що Господь чинив для нас. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоб всякий, хто вірить в нього, не загинув, а мав життя вічне. Тобто Бог Отець показує свою любов до нас грішних, тим, що дає свого Сина на хресні страждання, на смерть, ради нашого з вами блага, та то, щоб ми звільнилися від рабства диявола гріху і смерті, примирилися з Богом Отцем і знову могли осягнути рай, Царство Небесне. Дорогі брати і сестри, післання до римлян апостол Павло говорить, що Господь це вчинив не з якоїсь нашої заслуги, ні. Це дар Божий. Він нас так любить і так вчинив. І ще зробив тоді, коли ми ще були грішниками, тобто не за якісь наші заслуги. Але далі він говорить, чи готові ми померти за когось. І далі каже, що може за благодійника ще хтось наважиться померти, але так просто важко це. Але, дорогі брати і сестри, життя і історія показує, що є ті люди, котрі готові на це, готові на цей подвиг, готові виконати заповідь про найбільшу любов, любов до ближнього. Найбільшу заповідь виконати. І тепер мільйони наших громадян України стали на захист нашої батьківщини, готові своє життя, душу положити за нашу свободу.
Як ми, дорогі брати і сестри, дякуємо Господу за все, що Він про нас благозволив, і Його за це прославляємо, так і сьогодні воїну Валерію і всім тим нашим воїнам, котрі на нас дивляться з тих банерів портретів, які також свої душі положили за нашу свободу, і тих, котрі зараз виборюють нашу свободу, відстоюють її, маємо щиру дяку їм за те, що вони нас роблять. Жертвують собою ради нашого з вами блага. Щире співчуття родині за вашу втрату. Звісно, це наші слова, але я думаю, що кожен з нас готовий прийти на допомогу, мати молитовну пам'ять завжди за Валерія і вам підтримці бути. Щиро дякую всім нашим воїнам, котрі нас боронять, тут присутні. Дякую, що ви не байдужі, сьогодні прийшли, бо побратим загинув. Хай Господь упокоїть душу в оселях праведних, а нам дарує мир, справедливість, перемогу. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Сьогодні в 5 годині буде служитися панахида в домі загиблого, і завтра похорон, початок 12 годині. Слава Україні! Героям слава! Воїну герою Валерію тричі! Слава! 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 Всім нашим воїнам-героям тричі! Слава! Слава! Слава!
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо, бо якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли вої, місце, де нема богів, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна! Героям України тричі! Герою Валерію тричі! Слава нації!
Вставай, Україно, вставай, за рідною землю наш край, за волю й долю, за нашу свободу, за мир у всім світі вставай. Вставай, Україно, вставай, війна розриває наш край, і маму, і тата, і дочку, і брата, вставай, наш народ захищай. Рідна мати Україно, ти не станеш на коліна, не зламають тебе нині люті грізні вороги. Рідна мати, батьківщино,
Це мало сказати, вони полягли. Це мало сказати, вони не повернуться. Вони тобі і мені віддали стук власного серця.
Вставай, Україно, вставай.